Народ, всім привіт! Це моя перша дискова борона, яку ми купили іменно для такого класу, як Т сто п'ятдесят. Да, вона була чудова, питань нема, всі аж заздрили. Е, ходила вона як плуг, тільки правою стороною. Можна лівою було ходити, але тільки остається її ямка. А якщо правою, навіть ви не знайдете стик його. До того гарно, як вроді це поле заборовано, ну так ідеально, як вроді бороною хтось пройшов. Красиво, красиво було. Ну, у нього було три ряда в цій бороні. Перві чотири вліво, ті чотири вправо. Середня, середній ряд вліво, задній управо кидало. Все було чудово, якби не одне но. Інженерна служба не доробила оцей узіл. Оце, щось він в мене пройшов, дивіться. Ось. Два подшипника конусні. Нагрузка туди дуже велика йде. Вона ловко лізла. Ось, і от вийшло, що рвало, переднє взагалі рвало різьби, от ото злизувало, прямо зривало різьби. Ось така була недоработка. Так, як видно, ці стойки йшли попід плуг. Неудачно були зроблені з завода. Як бачите, він трошки кут ми змінили. А чому? Отут ми висчитали з Артемкою. Отут треба десять міліметрів еліпса, ззаді дванадцять, щоб стойку подати назад, щоб носик врізався в землю і пішов заглублятися моментально. Так, ось так працює глибокорихлювач.
Ага.
Дивіться.
Український інженер.
Да. Що, вгадав я, да? Или треба трошки опустити, чи, чи передок?
Трошки.
Грамульку треба опустити, да? Так.
А ну, стоп, стоп, стоп. Дивись. О, десь так, да?
Ось, є зелена полоса і там повністю по рамі йде.
Археологічні дослідження показали нам, що
Трошки трогається, да? Носик трохи ні. Що я надо трошки вдарить буде? Чуть-чуть вдарить, треба взяти кувалду і гапнути його. <clears throat> Та ні, руками ні.
О, я хочу п'ятку бачить. Я ж не бачу лінію. Поняв, диви.
Як, як, якби ще чуть глибше.
І ще надо, да, я ж тобі за що і кажу, що мені треба бачити п'ятку, що ж я, я не бачу, куди мені зачем і дергать. Не поняв.
Тально. Так. Ми перед тим зв'язалися з, із конструктором харківським, де вони його спулили, з іномарок чи що, то він казав, на оцю стойку потрібно на ваших ґрунтах хоча б до тридцяти коників. Чому? У нього ножик і вушка стоять унизу, які ділять взрив землі. Тобто там руйнують землю, їх густо ставити нельзя. Це не то, що тут стоїть долото, а отут десь стоїть крилушко. Це просто так. Ну, ну а це хвалив, ну, ну, зробили. За кожну стойку ми віддавали своє время, це я не знаю, скільки років пройшло, три, чотири тисячі п'ятсот гривників за кожну стойку. За те, що ми переробили, ще плюс Сан Саничу я віддав тисячу гривників. Тобто, <laughs> ви ж понятно, це виходить вісім отворів удлінили. Перву ми не трогали по парі. Чотири стойки, вісім отворів. Задоволений я чи ні? Роботою, да, вроді би як. Ну одне є но. Це моя думка, і я хочу так зробити. Оці профільні труби з дальнього угла перенести в середній угол. От сюди. Оцей угол. Де скоси. Вони в центрі одну зробити. Отут перерізаємо. Перерізали, зробили замок. Тобто уварюємо палець і дві шинки, і на палець. І всі п'ять штук. А тут зробимо, ну, можна три даже винта зробити. Хватить, нагрузка тут не супер така. Три, три винта, мені кажеться, хватить. Хороші винти є. Ну, типа даже, як сказати вам, М Т З, Ю М З, даже отакі винти. Хватить, якщо вони там плуг піднімають, що це від жопи, три винта тут видерже. Щоб оце регулювання була і цих дисків. Ці, само собою, це от я трос возю, бо буває, пиляю дрова. Ой, ужас. Що робиться посадка? Ти це буває тягаю ще додому тоді. Там воно. Хочу, щоб оці диски ілі нижче були, ілі вище. Смотря, що ми робимо. Робимо в зиму. Робимо в зиму. Можна їх навіть трошки підняти. Вони там не треба. Хай просто він риє. Для чого його там виравнювати?
Заїхали на тридцять чотири гектара. Там вже гектарів два зробив з хвостиком. Босий, жарко. Так, риємо. Земля. Ох, якби вона влітку така була. Це ужас, що робиться, га? М, Це ось о придавить і руки влажні стають. Даже давить його не треба, просто так. Все береш ось легенько, без усилий.
Там виравнювати.
Весна прийде, все вирівняється, влаги туди накопичиться, мама не горюй, да. От така історія. Значить, будемо в цьому році ще раз доробляти його. Раз його переробили, а це будемо доробляти. Все. Це так.